Якщо у тебе двохлітровий T S I, на ньому сто відсотків встановлена така запчастина, це у нас водяний насос, тут і термостат, і електрокерування, все на світі є у цьому водяному насосі. Коштує така запчастина шістнадцять тисяч гривень. Заміна коштує чотири тисячі п'ятсот гривень. А, замінили ми її на Audi Q три, машина вісімнадцятого року, сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Течуть вони на різних пробігах. Буває тридцять тисяч, буває сто тисяч, буває сімдесят, все по-різному. Е, проблема у нас тут з, е, пластиковим корпусом, його крутить від часу через те, що у нас теплонагружений двигун. Помпа тече, замінювати її краще в зборі, щоб не гратися і не було потім повернень на сервіс. Охолоджувальна рідина, водяний насос, заміна, плюс обов'язково потрібно замінити оцей фланець між теплообмінником і водяним насосом. Ставити його, до речі, потрібно тільки в оригіналі, тому що всі інші у нас течуть. Робота з запчастинами все разом двадцять три тисячі гривень.